Захоплення баскетболом довжиною в життя. Програма «Спортивна середа» продовжує цикл зустрічей з криворіжцями, які щороку поповнюють, а дехто взагалі має багаторічну прописку у ветеранському спортивному русі. Окремої уваги в ньому заслуговують місцеві ветерани баскетболу, жінки та чоловіки, які долучилися до спортивного життя на різних його етапах. Дехто займався в спортивних секціях, а хтось встиг підкорити міжнародний олімп. Головний посил ветеранського спорту у тому, що вік людини не перешкода повноцінному спортивному життю. Це не тільки підтримка здоров'я, це й цікаві події, змагання, приємне і корисне спілкування спортсменів з різних куточків України, спілкування за кордоном, підтримка дружніх стосунків. Також це достойний приклад для розвитку дитячого та професійного спорту. Найбільш поважна та шанована категорія ветеранів баскетболу України – спортсмени віком від сімдесяти п'яти років і старше. Є серед таких і криворіжці, і сьогодні вони в нашій студії. Знайомимось ближче, це ветерани криворізького баскетболу Костянтин Попучієв та Микола Бичков. Дякую, що прийняли наше запрошення, завітали до нашої студії. Перше запитання до вас обох. Як воно почуватися ветераном?
Та як то непривично. Тому що рахуєш не скільки років в паспорті, а наскільки відчуваєш себе. Тому ми ще молоді. <laughs> Так що, тому і граємо, і якщо наші знайомі, там навіть студенти молоді і старше покоління питають, що ви ще й граєте, то вони дуже здивовані, що в такому віці можливо грати. А для нас це, як то кажуть, привично.
Погоджуєтесь, Костянтине Петровичу?
Да, все зависит, наверное, быстрее от физических данных. Если перемещаешься хорошо по площадке, значит, еще можешь участвовать.
І ще є сила волі і характер.
Костянтине Петровичу, як безпосередньо у ваше життя прийшов баскетбол? Як пов'язали своє життя з баскетболом?
Ну, скорее всего, как и у всех, наверное, со школы. Занимались в школе, затем, наверное, в других э, организациях, как говорится, когда начинал уже работать, и там секционная работа пошла, участие в городе, участие в Украине. Ну и сейчас уже как ветераны мы стараемся поучаствовать, где есть возможность.
Микола Іванович, у вас теж шлях пов'язаний з баскетболом довгий, тривал, довготривалий, будемо так.
Ну, довготривалий, тому що я, ну, спочатку почалось так, що я вже після школи працював на заводі. Ну і підходить чоловічок і каже: ти граєш в баскетбол? Ну, а шкільний який баскетбол? Два кроки, то я не міг завжди правильно зробити.
Ну, говорить, давайте, високий. Ну, зіграв там на цих змаганнях. Потім підходить, із, із, був спортивний клуб «Гірник» у нас, і був такий Вертоляк, тренер Героль Андрійович. І він каже, а хочеш з ним займатися професійно? Ну, я почав займатися професійно, ну, десь місяць, а то два. А потім в мене відпустка, і мені так сподобався баскетбол, що я поїхав в Кіровоград поступати на факультет фізвиховання на баскетбол. Ну, поступив, але баскетболістів дуже було багато, команда дванадцять десь чоловік, а у нас було біля тридцяти. І я наскільки хотів попасти в збірну команду, що за вересні поступив, а вже в травні я попав у збірну команду і поїхав на змагання. Ну і так почалася моя спортивна доріжка. Ну, а потім тренер, я закінчив тренером, працював, зрозуміло, що я виступав і за збірну міста, і за збірну вчителів, і сам їх представляв як тренер. Так що, ну а зараз от продовжую грати за ветеранів.
До речі, чи часто доводиться повертатися обличчям до нагород минулих років, зокрема молодості, зокрема юних років, коли е, цілком імовірно, що були значні успіхи саме на спортивній арені, на, ну, щонайменше міського формату, щонайбільше міжнародного? Скажіть, будь ласка.
Ну, наверное, по молодости всегда стараешься попасть, говорят, в тройку призеров. Оно почестно и приятно, и приносишь удовольствие как себе, так и зрителям. Поэтому, конечно же, стараешься всегда быть на высоте.
Микола Іванович, я знаю, що е, ви були одним із е, тих людей, хто стояв у витоків навіть е, баскетбольної команди «Кривбас-Баскет» свого часу. І розкажіть, у чому полягала ваша безпосередньо участь у цьому створенні боєздатного колективу?
В цьому створенні, ну, у мене були дуже добрі вихованці. До речі, я виграв, ну, збірна нашої області, але з Дніпропетровська брав тільки одного чоловіка, а то всі були мої вихованці. Другі всеукраїнські ігри виграв і все, молодіжні ігри. Це виграло як зі своїми вихованцями. Ну, дуже добра команда була, сильна. Ну, от такий був результат. Особливо сімдесят сьомий год, рік на народження. Ми в сьомому класі, як зайняли перше місце, і до одинадцятого нікому не уступали. Ну і потім мій вихованець Буряк, такий Анатолій, він на футболі спочатку, він Гірник піднімали, ну, думали попасти на європейську, так сказати, арену. Ну, щось у них не, не дуже вийшло там. І ми так зустрілися, я говорю, давай баскетбол. І от ми відкрили баскетбольний клуб. Перший рік ми грали, грали в першій лізі, і всі вихованці були мої. І от за перший рік ми вже були, були другі серед п'ятнадцяти команд і вийшли в вищу лігу. Ну, вищу лігу ми два роки, перший рік, то також там було п'ятнадцять команд десь, ми були п'яті, а на слідуючий рік вже чемпіони і вийшли в Суперлігу. Так що я стояв, так сказати, біля руля цієї команди. Ну, такий результат.
Можете навіть пригадати успіхи цієї команди. Дуже був насичений рік і не один рік.
Ну, так я ж сам, сам такий успіх, то що ми перший рік ми були другі в першій лізі. Тим паче грали мої вихованці, навіть мій син, який був в дев'ятому класі, він вже грав у мене в цій команді в основному складі. Були другі, а на слідуючий рік серед, де були майстри, де були команди дуже сильні, гравці з таким досвідом великим. Тим паче ми були в п'ятірці, а на слідуючий рік вже були чемпіонами України і вийшли в Суперлігу. Так що оце такий. Ну і що, до речі, я представляв на це дев'яносто п'ятому році, першість була С Н Г, бувших країн Радянського Союзу. І я своєю, ну, представляв збірну України. І поїхали ми, у нас була, повинна бути в Латвії зональні змагання. Приїхав в Київ оформляти документи. Ну і чиновник каже, подивився склад, каже, я не зрозумів, це збірна України чи збірна Кривого Рогу. У мене було дев'ять криворізьких моїх вихованців. І ми виграли зональні змагання в Латвії, тим паче обіграли Латвію, яка була друга перед цим на, на першості Союзу. І в фіналі в Сочі ми були в п'ятірці кращих команд, де був Грузія була, був Росія, Ленінград, Литва була, ну і ми були.
Угу. Костянтине Петровичу, яку от особисто ви можете дати оцінку ветеранському баскетбольному руху, який розвивається зараз у нашому місті? Наскільки цей рух відповідає вашим бажанням все ж таки бути у формі, бути е, по-справжньому у формі, почуватися себе гарно і загалом розвивати свої фізичні е, кондиції попри будь-який вік?
Ну, в первую очередь, наверное, федерация баскетбола у нас довольно неплохая, которой руководит Бурачевский Сережа.
Очень тщательно готовится всегда, э, особенно к международным соревнованиям. Это его заслуга, что мы ездим. Он всегда нас старается подвести э, к физическим данным, скажем так, э, за месяц, за два, чтобы мы уже почувствовали свои, как говорится, физические данные. Ну, наверное, я скажу, что баскетболиста, да и игровые виды спорта, наверное, первое зависит это физическая подготовка, техническая подготовка и тактическая. Тактическая больше относится, конечно, к тренеру. Ну, физическая подготовка сразу видно, когда выходишь на площадку. Интересно играть, когда, наверное, э, в команде ты, скажем, сделаешь хорошую передачу, отберешь где-то мяч э, серьезный, закинешь э, какие-то два-три очка. Ну и, как говорят в футболе, дашь красивый пас, выложишь на тарелочке, чтобы он мог забить. Это есть такое. Ну а тактика, наверное, зависит, скорее всего, уже тренерская работа. Как поступить, я, скажем, зонная защита играем или персонально. Ну, персонально, наверное, тренер должен видеть э, предыдущую команду, с которой ты играешь. Как она себя чувствует. Или выдержит наша команда, или она в физическом плане выше. Вот здесь, наверное, все зависит уже от тренера.
Дякую вам. Микола Іванович, а от взагалі Сергій Бурачевський на сьогоднішній день є віце-президентом Спілки ветеранів баскетболу України. Чи е, солідно і чи цікаво, чи корисно для нашого міста мати земляка у складі Спілки ветеранів баскетболу України, який має певні важелі впливу і е, все ж таки прокладає дорогу ветеранському баскетболу саме Кривого Рогу?
Так, це дуже важливо, що е, наш земляк, от, тим паче мій вихованець, е, є віце-президент, дуже допомагає, завжди інформує, завжди е, і підскаже, посовітує. Ну, одним словом, зацікавлений. Граємо на європейських майданчиках, нашу Україну, так сказати, прославляємо не тільки, ну, от і медицина сильна у нас, і, і освіта, і металургія, і так далі. А, але і в спорті не просто ми участвуємо в змаганнях, а ми виграємо. От я з чотирнадцятого року е, граю за збірну України і вже чотирикратний чемпіон України, Європи. Ну і були другими е, на світовій першості. Так що, ну, такі результати дуже вагомі. Ми пропагуємо Баскетбол і в той же час нашу країну прославляємо.
Про це ми зараз і поговоримо. З десятого по сімнадцяте червня в місті Альбуфера у Португалії пройшов чемпіонат Європи з баскетболу серед ветеранів у віковій категорії сімдесят п'ять плюс. До складу чоловічої збірної команди України потрапили і наші сьогоднішні гості. У фіналі українська команда зустрілась з баскетболістами з Латвії та перемогла з рахунком тридцять сім двадцять чотири.
Не, Эстонии.
Прошу переглянути коротку відеодобірку, яку завершить невеличкий фотоколаж.
С Эстонией.
Ну і, звичайно, зараз хочеться почути від вас враження від поїздки до Португалії. Яку оцінку даєте нинішньому цьогорічному чемпіонату Європи? Як все проходило, наскільки ви були завзяті та е, як прокладали шлях до своєї перемоги? Костянтин Петрович, з вас розпочнемо.
Ну, сказать, что очень легко дались игры, я бы не сказал. Две игры были очень тяжелые, потому что первая игра э, с разрывом всего, с Латвией играли всего одно очко. По-моему, так было, да, Николай Иванович? Э, с э, Италией, конечно же, была игра полегче. Все равно, хотя они...
Ну, перша гра була дуже тяжка.
Да. А потом э, в полуфинале тоже была игра неплохая, я бы сказал. Но физические данные все равно, я скажу прямо, что превосходят э, сборную Украины, наша перес... выше, как говорится, относится к этому делу. Ну и финальная игра, э, скажем, до третьего периода, я так хорошо помню, эта игра была очень тяжелая. Ну, где-то за четыре минуты Наверное, уже переломили, скажем, ход игры. И пошла у нас же, наша команда уже в отрыв. восемь, девять, десять очков. Я скажу, что все было правильно. И игроки знали свою работу. И игра была, как говорится, выиграна на высоком уровне.
До речі, Микола Іванович, от не секрет, що е, прибалтійці, вони от на пострадянському просторі були одні із законодавців моди на е, баскетбол.
Так, так.
Е, пригадати хоча б Жальгіріса і Сабоніса, це я тільки можу пригадати, а ви, звичайно, і більше знаєте імен. Е, то все ж таки от ця фінальна гра, вона вас наштовхувала на те, на ту думку, що буде важко.
Річ в тім, що я своїми вихованцями грав з прибалтійськими командами і знав, що в них наскільки висока організація гри, наскільки, наскільки вони високотехнічні і, головне, в них дуже тактично вони грають. От ми грали за вихід, ну, я ми своїми вихованцями, у них, у них же на їхній площадці. І я там примінив декілька тактичних своїх заготовок, і за що, за рахунок цього ми виграли. Але вони розбивали все. Ну, нам повезло, що ми були наскільки, ну, не, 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 не зуміли вони перестроїтися. І, а тут зрозуміло, тим паче вони нас і раніше до себе звали на, на ігри.
Ездили.
І перед Новим роком ми їздили туди, вони нас з поваги до нас, у нас піддержати нашу країну і наш ветеранський рух до себе пригласили. Ну, такий турнірчик. І навіть от, зацікавлені наскільки було, що навіть нам і житло оплатили, і на харчування нас, нам давали там гроші, і навіть угощали. От, так що і навіть цікавились, а як вже, да, і, і призвали з якою ціллю? Ну, щоб подивитися, пощупати нас, подивитись наші сили, тому що знали, ми будемо зустрічатися в Португалії. Ну, ми там виграли в них.
Одну игру проиграли.
Ну, а тут на іграх дуже було тяжко з ними, тим паче судді були такі молоді, не дуже опитні, тяжко було, правда? Тим паче я граю під щитом, а тут де центрової, і в них же ж такі хлопці, <laughs> можна сказати, мощні, то дуже тяжко.
Кремезні.
Да, було дуже тяжко. Ну, характер Воля до перемоги.
Ну і знаємо, що літній сезон дарує вам можливість проявити себе ще раз у спортивному плані. Спілка ветеранів баскетболу України зараз організовує велику поїздку до Карпат. Що вам відомо про це і розкажіть, на що сподіваєтесь?
До речі, ми граємо не тільки за збірну України, проводиться спартакіада України серед збірних команд е, областей. І, до речі, ми перед е, в тому місяці так їздили до Миколаєва і в складі збірної команди області.
Мгм. За месяц. В верной области.
Ми з Константином були тільки вдвох із Кривого Рога, і ми зайняли там перше місце. Так що нашу силу, нашу, нашу майстерність <laughs> і українці бачать і відчули на собі. Ну, а зараз проводиться також, напевно, спартакіада я, е, серед збірних команд областей. Ну, Дніпропетровська область, тим паче молодші грають шістдесят п'ять плюс.
Плюс.
Да. Ну, як будто Бурачевський Сергій планує, що ми також поїдемо, якщо Дніпропетровськ буде їхати. А як, якщо ні, то мене, як, як то грав за Миколаїв, то вони дуже хочуть мене бачити в своєму складі. Тому що, да, то, можливо, я поїду за Миколаїв.
Дозаявлять.
Я вже виступав, ну, був турнір у Турції в двадцять першому році, то я грав за збірну Миколаєва, хоча була і збірна, грала України, але Миколаїв обіграв збірну України.
Ну, в будь-якому разі це вам додає ентузіазму, оптимізму, так, що, що спортивне життя триває, змагальне життя триває.
Тільки так, тільки так. Стимул, такий, такий стимул. Але я скажу, що я приїхав з Португалії дуже травмований, дуже тяжко з прибалтійцями грати. Тим паче такі хлопці, ну, це їхній стиль гри. Я з одним грав, він мене там і так товкнув, що я упав. Потім я говорю, ну я ж з тобою дуже граю обережно. Він каже, ну пробач, але я гандболіст. Він привик грати, так, так що тяжко, зрозуміло.
Ну, вже відновилися після Португалії, да? Тобто вояж до Карпат уже сприймаєте, да, вже як, як потрібно.
Так, так, готові їхати. Так.
Две недели, и мы уже можно играть.
Тим паче, це такий стимул, ці змагання. Так що ми рвемося.
На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Я сподіваюся, що ми зустрінемося ще у цій студії неодноразово і ще наступного разу поговоримо саме вже і про карпатський вояж, і про наступні старти, які чекають вас не тільки цього року, а й наступного року. Від себе хочу сказати, що досвід та невід'ємна жага криворізьких ветеранів спорту надихає і переконує, що рухова активність у поважному віці – найдієвіші ліки від хвороб та стресів, песимізму та поганого настрою.
Завдяки ж осередкам, які об'єднують таких людей, у нашому випадку це Спілка ветеранів баскетболу України, є впевненість у тому, що ветеранський рух буде жити ще довгі роки і залучати до свого складу нових поціновувачів активного способу життя. Я бажаю нашим гостям міцного здоров'я, а вам, шановні глядачі, життєвої та спортивної вдачі. Хай щастить!